Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. В чотирнадцяту неділю після П'ятидесятниці читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян. Уривок, перш, перша глава, двадцять перший вірш, по друга глава, четвертий вірш. Отже, читаємо. Апостол пише: «А той, хто утверджує нас із вами у Христі, який помазав нас, є Бог». Цим самим апостол зразу нам відкриває якби картину світобудови, так? Картину духовного життя. Він каже нам про те, що якщо ми утверджені з вами в, в, в вірі в Ісуса Христа, в Христі Ісусі, то насправді ми утверджені силою Божою. І крім того, каже, який помазав нас, він є Бог. Помазання – це, можемо зрозумілою мовою пояснити, як благословення, як доторк Святого Духа. І тому, коли ми дитину хрестом, ми помазуємо олійкою свяченою, а потім на миропомазанні, таїнстві помазуємо миром, як доторк Святого Духа. Отже, Бог нас укріплює, утверджує нас в Христі, і Він же нас помазує Святим Духом, надає нам благодатні дари Святого Духа. І далі пише апостол, Він і покликав, перепрошую, Він і поклав печать на нас і дав запоруку Духа в серця наше. Отже, Господь нас утверджує в Христі Ісусі, Господь нас обдаровує дарами Святого Духа, накладає печать на нас і дає запоруку, запоруку Духа в серця наші. Про печать. Дійсно, в Святому Писанні згадується слово печать дуже часто, і особливо багато було спекуляцій на, на цих словах про печать диявола, так, печать на чоло і на руку. І особливо сектанти, і, до речі, московські сектанти, псевдоправославні, так само говорили якраз про, про це запечатання. Там казали, що і чіпи нам вводити будуть, і там різні, ну, чуть на чоло печатку ліпити. Насправді це є доторк, печать – це доторк, так? І коли Господь печатає людину, дає печать на чоло і на руку, так, це означає, що людина буде мислити по-божому і діяти по-божому. Якщо диявол кладе печать на чоло і на руку, то диявол буде, людина буде мислити по-диявольськи. Святі отці нас про це попереджають, що є розум демонічний, так? І, і тоді діяння людини також будуть демонічними. Отже, а нам апостол утверджує, що ми запечатані Богом, отже, Божа печать на нас перебуває. Отже, наш розум <coughs> вже має в собі силу мислити по-Божому, і ми маємо в собі сили і таланти діяти по-Божому. І кличе, і далі пише апостол: Бога кличу в свідки на душу мою, що, жаліючи вас, я досі не приходив до Коринфа. Дуже дивно, так? Тобто апостол каже, що це не просто моя, моя була примха така. Я кличу Бога в свідки, що я це робив щиро і в, в під дією Божою, що я до вас не приходив. Чому? Жаліючи вас. В чому тут особливість? Далі і далі прочитаємо. Не тому, ніби ми беремо владу над вірою вашою, але ми сприяємо радості вашій, бо вірою ви тверді. Отже, апостол пише про те, що я не приходив до вас з благовістям, яке я даю, так, з наукою, з моєю присутністю, не для того, щоб якби над вами панувати, над вами володіти. Ні. Він каже, віра ваша є міцною, тому над вірою панувати вашою я не можу. Але я хочу сприяти радості вашій. А коли людина ще не готова прийняти істину, бо істина, вона завжди, як, як кажеться, правдивий стан душі християнської, так? Правдивий стан, от кажуть, як, яку людину можна назвати православною? Так? Ну, яка правдиво славить Бога. А який це стан душі? Тиха радість з тихим смутком. Тиха радість з тихим смутком. Але для цього треба дозріти. Людина, котра ще духовно не визріла, вона не приймає в християнстві смутку. Вона думає, що тільки радість буде. Навіть є такий якби тест. Яка ікона тобі до душі ближче? Ісуса розп'ятого чи Ісуса Воскреслого? І коли людина каже, що їй ближче Ісус розп'ятий, вона вже духовно визріла. Якщо Ісус воскреслий, ще ні. Це ще е, рожево-окулярна людина, насправді. Тому що спасіння йде якраз через розп'яття, і ми маємо співстраждати Христові. Тому апостол і каже про те, що ви, е, я мав би сприяти вашій радості, не хотів вас засмутити, тому і не приходив, а не просто тому, що не хотів. І далі читаємо. Отже, я вирішив сам у собі не приходити до вас знову у смутку. Ось, власне, про те, що я ще не сказав. Тобто, апостол каже, я не хотів до вас прийти з смутком, те, те чи було наповнена душа його в той час. І зараз ми перебуваємо в часі війни, і в нас дуже часто може бути душа наповнена смутком, коли ми бачимо події, які відбуваються. Зокрема, навіть от останні події ми говорили минулий раз про смерть Андрія Парубія, і моє серце у смутку про те, як відреагувала Україна на цю смерть, як відреагували наші керівники, чиновники, яким був похорон пана Андрія. Від цього дуже сильний смуток. Ми бачимо Ой, як ми ще далеко від української України. Так. І тому апостол Павло каже, я не хотів до вас в смутку приходити, я не хотів вам засмучувати, ви ще були не готові мене таким прийняти. Читаємо далі. Бо коли я засмучую вас, то хто звеселить мене, як не той, хто засмучений мною? Дивіться, який важливий момент. Апостол каже, я сказав вам якусь істину, так? Як Ісус сказав, що Він третього дня, Ісус, Син Божий, Син людський, має бути відданий на розп'яття, але третього дня воскресне. І учні не могли витримати цього. Як? Як той, хто воскрешає померлих, зцілює хворих, виганяє злих духів, творить знамення, чудеса, як він може бути розіп'ятий? Вони не вміщали цього, це наповняло смутком серця їхні. Вони були не готові цього чути. Так само і Павло. Учням він не міг всього розказати. Він каже, я не хотів вас засмучувати. Але, як, як каже тут, бо коли я засмучую вас, то хто звеселить мене, як не той, хто засмучений мною? Тобто апостол каже, що я тільки тоді звеселюся, зрадію, наповнюся веселістю, коли я побачу, що ті, кого я засмутив, вони вже не сумні, вони мене розрадили. Тобто вони вже прийняли цю істину, вони вже зрозуміли, їхні очі знову, знову наповнені радістю і світлом, знаючи, що попереду будуть страждання, через які ми маємо проходити. І тому апостол, він надіється на те, що саме ті, кого він засмутив своїм, своєю правдою про життя, так ті його і розвеселять, зрозумівши цю істину і самі зрадівши від повноти знання. І далі читаємо. Те саме я і писав до вас, що прийшовши, не мати смутку від тих, на яких мені належало, за яких мені належало радіти. Бо за всіх вас певний, що моя радість є радість і для всіх вас. Отже, апостол каже, я писав вам для того, я готував вас до, до нашої зустрічі, щоби, прийшовши, не мати смутку від тих, за яких мені належало радіти. Апостол готував своїм листом, перше послання до Коринтян, свій прихід до Коринфу, щоби, прийшовши, поспілкувавшись з учнями, він не був ними засмучений, він побачив, що його слово проросло, що учні прийняли його слово. Бо за всіх вас певний, що моя радість є радість і для всіх вас. Апостол каже про те, що я впевнений, що якщо я буду радіти, то і ви будете радіти разом зі мною. Якщо я буду сумувати, ви будете сумувати разом зі мною. Така Спільне проживання, розуміння того, що відбувається, що відбувається в житті, що відбувається з людством взагалі, що відбувається кожним з нас. І зараз, в час, в цей важкий час, в який ми живемо, нам також це для нас є дуже важливо. Намагатися так говорити, так підготовляти людей, підготовлювати людей, щоб слова істини не засмучували, щоб слова, ті, які несуть певне навантаження, так? Чому? Тому що Господь каже, кому більше дано, з того більше спитається. Ви маєте більше знань, ви будете мати більше скорботи. Знання приносить скорботу, але приносить і розраду. Це дуже важливо пам'ятати нам. І тому так, тому нам, ми віримо в нашу перемогу, ми віримо і в внутрішню, і зовнішню, і внутрішню перемогу. Віримо. Ми віримо в українську Україну, а не просто якусь незрозумілу. Ми віримо в те, що християни будуть такими, якими їх хоче бачити Бог, які будуть бачити живого Бога і жити з ним живо, не просто ритуально свічки виставляти у, у підсвічниках чи, чи в пісочницях. Що які будуть приймати святе причастя кожної служби Божої, проживати цю єдність з Христом, виходити з Ним на Голгофу і набратися сили для того, щоб впроваджувати все це в життя. Ці принципи християнські, не просто принцип як, як формулу, а принцип як зміст, як, як живий подих, без якого неможливо жити. Життя християнське. Далі пише апостол. Від великої скорботи і туги серця я писав вам з великими сльозами, не для того, щоб засмутити вас, але щоб ви пізнали мою надмірну любов до вас. Дивіться, як апостол пише, як, як писалися його листи. Оці наші послання, які ми читаємо, як писали їх апостоли. З великою скорботою, тугою серця і з великими сльозами. Це откровення, яке Господь дає через людину, воно так глибоко торкається серця і розуму людської, душі людської, що душа наповниться скорботами, тугою, великими сльозами. Але апостол каже, я це для, не писав не для того, щоб ви були засмучені, а для того, щоб ви зрозуміли, наскільки я вас люблю, наскільки чесно я вам розказую те, що є, і через що нам треба пройти. І знову, якщо з огляду на, на наше, те, що ми зараз проживаємо, якби на початку війни не було стільки брехні інформаційної про те, що все нормально, не виїжджайте, все буде добре, скільки би людей було збережено. Якби зразу казали, до чого нам треба готуватися, як Черчилль колись казав британському народові, так? Казав, що я вам нічого не обіцяю, крім крові і поту. І тому перемогли, і тому сьогодні Британія нам допомагає, а не ми їй. А ми думали, що ми можемо обійтися якимись півмірами і травневими шашликами. Ні.
Правда має бути правдою, так, вона болюча. Вона справді часто спричиняє тугу і сльози. Але це ознака, що той, хто нам цю правду відкриває, він насправді любить, бо він готує нас до того, що маємо цей іспит скласти. Ми маємо пройти це життєве випробування і піти далі по життю. Тому цінуємо тих, хто нам говорить правду з любов'ю, з сльозами. Не правда, яка б'є кувалдою по голові, молотом. Не правда, яка е, дає піддих, так що дихання зупиняється. Ні. Правда, яка ставить перед реальністю, але ставить без зла, ставить з любов'ю. Любов'ю жертовною, яка нас спонукає до жертви, щоб ми були готові ту жертву приносити щоденно і загалом нашим життям. Тому дякуємо таким людям і самі намагаємося бути такими. Яка би прикра правда не була, кажімо її, але кажімо з любов'ю, щоб той, хто дізнається про неї, міг на нас опертися, на нашу до цієї людини любов. Амінь. Разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!